Metterci проти volerci. Metterci вказує, скільки часу потрібно конкретній людині, щоб виконати певну дію. Ci metto mezz'ora a preparare la cena. Мені потрібно півгодини, щоб приготувати вечерю. Частка ci ставиться перед дієсловом, яке відмінюється відповідно до особи. Я, ти, він, вона, вони і так далі. Наприклад, Maria ci mette mezz'ora a preparare la cena. Або ci mettiamo mezz'ora a preparare la cena. Збережи це відео, воно точно тобі ще знадобиться. Натомість volerci означає кількість часу, зусиль або грошей, які необхідно для виконання певної дії. Наприклад, ci vuole mezz'ora per cucinare il pranzo. Потрібно півгодини, щоб приготувати обід. Або ci vogliono 2 ore per cucinare il maialetto arrosto. Потрібно 2 години, щоб приготувати смажене порося. Тобто дієслово volerci завжди вживається у третій особі. Однини ci vuole, ci vorrà, якщо йдеться про одну одиницю часу, зусиль або грошей. Множини ci vogliono, ci vorranno, якщо говоримо про декілька одиниць часу, зусиль чи грошей. А тепер перевір себе. Напиши в коментарях, яке речення правильне.